Усім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про п'ятнадцяту енергію, про енергію спокуси. Така енергія досить цікава. Про неї ще говорять секс, наркотики, рок-н-рол або уся чернушенька цього світу. Ну що, почнемо. п'ятнадцята енергія – це енергія спокуси, це енергія земних задоволень. Ще її називають енергією божественного совершенства. А в мінусі це чорнушенька. Чому саме чорнушенька? Тому що в картах Таро п'ятнадцятий аркан – це диявол. Люди, народжені п'ятнадцятого числа, вони бачать наскрізь інших людей, вони наче рентген зчитують іншу людину. І із-за цього їх дуже складно обдурити. І взагалі в них така місія проявляти людські слабкості, оголювати весь негатив, що є у іншій людині. Вони можуть просто взяти і всковернути увесь той негатив, що є у іншої людини, і навіть не тільки словом, а й ділом починати провокувати її, щоб вона оголила всю свою цю тіньову сторону і показала своє справжнє обличчя або свої якісь недоліки. І цим самим п'ятнадцята енергія показує їй: дивись, ось ти тут не ідеальна. Ще вони дуже люблять гарне та розкішне життя. У них має бути все тільки саме найкраще, що є у цьому житті. Дорогі бренди, кращі машини, кращі жінки, там, кращі чоловіки там, для жінок п'ятнашечок. Все саме дороге і найкраще. Ювелірні прикраси, хутро. В них дуже здорове его, і вони дуже люблять себе. Підробок вони терпіти не можуть. І це буде плюсовий прояв п'ятнадцятої енергії. Ще вони дуже веселі, вони товариські, вони авантюрні, люблять шикарне, дороге, гламурне. І ще в них завжди є гроші. Але це тільки тоді, коли вони знаходяться в плюсі. Дуже важливою характеристикою для п'ятнадцятої енергії є ідеалізація. А якщо п'ятнадцять, то це означає ідеально. Із усього різноманіття матеріального світу вони точно знають, що вони хочуть. Це не так, як у шестої енергії, вони там мучаються з вибором ось цей автомобіль мені обрати чи ось цей. Ні, п'ятнашка точно знає, що вона хоче. Я хочу ось цей автомобіль. Я знаю, що я поведу свою дитину тільки в цей дитячий садок, або я буду користуватися тільки цією косметикою. Вони точно знають, чого вони хочуть від життя. І це є їх ідеальний світ. Що саме цікаве, що їх матеріальні блага саме притягуються до них, і вони крутяться в своєму ось цьому ідеальному світі. Але жити їм у своєму такому ідеальному світі інколи стає нудно, і вони можуть піти у глибокий мінус у пошуках присмаку ось цього життя та присмаку пригод.
Щоб зберегти їм ось цей смак до життя і побачити, що життя грає новими і новими фарбами, їм просто необхідно хоч інколи ставати не ідеальними. Бо саме тоді в них ось з'явиться ось цей ось стимул розвиватися і жити далі. А от мрії у п'ятнадцятої енергії можуть бути просто глобальні. Вони можуть замахнутися на щось таке неймовірне та фантастичне, тому що для них це нормально. У них просто є таке бажання неприлично много зарабатывать. Дуже часто п'ятнадцята енергія зустрічається у можновладців. Вони досягають таких великих цілей, вони заробляють великі гроші, але це буває не завжди чесним шляхом. Ще такий дуже цікавий факт про п'ятнадцяту енергію, що вони досягають своєї мети, влади і великих грошей через свої правила. Вони встановлюють правила та всі по ним працюють. Ніхто зверху їм диктує, як їм робити. Ні, вони створюють такі правила, що вони диктують тим, хто зверху, як їм робити, а потім вже міняються з ними місцями і стають уже при владі. Тепер, якщо п'ятнашка стала при владі, стала головною, то що їй тоді робити? Тут прям дуже-дуже головне таке завдання – це зрозуміти всі свої тіньові сторони і зрозуміти, що ти не ідеальний, і побачити в собі ось той всередині черв'ячок, який у вас сидить, який ви не показуєте іншим людям. Вам потрібно зрозуміти, де ваші скелети у шафі. І вам потрібно ось цей рентген, який ви направляли завжди на інших людей, сканували їх, да, їх недоліки, направити на себе і у себе відшукати всі свої тіньові сторони і недоліки. Дивіться, от просто неможливо вийти з води чистим, як сльоза. Е, зараз скажу дуже головну річ для вас. Почуйте, будь ласка. п'ятнадцята енергія у пошуках своєї неідеальності, неідеальності себе і знаходиться ваш розвиток. Бо якщо ви граєте роль ось цієї ідеальної людини і відмовляєтесь від, від своєї тіньової сторони, від своїх недоліків, е, тоді починається процес руйнування вас. Запам'ятайте, вам не можна блокувати свою тінь і свої недоліки, а, тому що таким чином Всесвіт вас спише в таку ідеальну людину, тому що вона вже якби все в цьому житті відпрацювала і вона не потрібна. Просто утилізує.
Дивіться, у негативі ось та тіньова сторона, яку ви не прийняли, що ви не ідеальні, вона може просто взяти і перетворитися на демона. І тоді вона може дуже агресивно себе поводити, вона може не поважати інших людей, і вона може агресивно диктувати свої правила. Наприклад, вигаданий такий приклад негативної, да, п'ятнадцятої енергії. От, е, наприклад, сидить вона така вся непричесана, така лохмата, е, а він на неї дивиться, а вона в його картині світу повинна бути ідеальна. Він може сказати, ти бачила себе в зеркало, вона встала і причесалася. Тому що в його картині світу вона должна бути ідеально прилизана. Все. Тільки так. І як можуть зчитувати це інші люди? Ну, сволоч. Ці всі претензії від п'ятнадцятої енергії, вони просто нескінченні. Вони дуже прискіпливі до інших людей. Вони постійно диктують іншим, як їм жити, бо тільки вони знають найкраще, як потрібно жити. Ну і ще вони дуже ревниві можуть бути. Тільки вони знають краще, як тобі виглядати, в чому тобі ходити, що тобі їсти. І це буде все мінусовий прояв п'ятнадцятої енергії. І ще я вам розкажу про один такий мінусовий прояв п'ятнадцятої енергії. Це коли вони не знають, чого вони хочуть, коли вони не визначилися, в них немає ось цієї їхньої ідеальної картини світу, і в них происходять ось ці метання. Коли це стається, вам потрібно взяти і намалювати ось цю ідеальну картинку свого світу. Що я хочу ось цей халат з перламутровими гудзиками, або ось цю машину, от хочу ось цю бе ем ве, ось такої марки і все, ніяку іншу. Коли є чітка ось така у вас буде картина, під неї прийдуть блага тільки тоді. І ще дозвольте собі ось таку думку, що гроші приходять не тільки через заробляння, а вони можуть прийти там через спадщину, через виграш в лотерею, або через якийсь такий нестандартний спосіб. І це для п'ятнадцятої енергії нормально. І ще такий момент, який вам теж буде потрібно от зрозуміти, що намалював ось цю картину таку ідеального світу, у вас ще може виникнути дисонанс. Наприклад, ви вважаєте, що діти, ось вони такі милі створіння, але коли у вас народжується дитина, ви бачите, що з'являються якісь проблеми і щось вже йде не ідеально. І ось оця, оця ситуація вас може, цей дисонанс ввести в якийсь такий ступор. Вам просто варто зрозуміти, що в цьому світі на сто відсотків немає нічого ідеального. Ви знаєте, підвласна зміна матерії, матеріального, а от зміна душі у п'ятнадцятої енергії, вона в них не підвласна. І у них руйнується ось цей ідеальний світ, який вони собі е, придумали. Да? І їм потрібно буде ось цим, е, звісно, працювати.
І ще хочу такий цікавий момент про них розказати, що вони ж завжди створюють правила і вони завжди керують ситуацією. Тому е, буває таке, що їм завжди може все сходити з рук.